Все пухнастим снігом вкрило. Луки, річка, гай, земля, білий ліс і поле біле. Вже до нас прийшла зима. А що взимку падає з неба? Так, сніг. А що можна робити зі снігу? Відгадайте загадку, малята. Із білого сніга мені кожушок зліпили дівчата й хлоп'ята. Хоч зимно на дворі сипле сніжок, іти я не хочу до хати, бо тільки у теплу оселю війду, водичкою стану і вмить пропаду. Так, сьогодні у гості до нас завітав сніговичок. Так зимою зі снігу можна ліпити сніговичка. Давайте його розглянемо уважно. З чого він складається? Із снігових куль. А з чого носик в нього? Так, з морквинки. А руки у сніговичка? З гілочок. Що у сніговичка замість шапочки? Відро. А скільки сніговичків до нас завітало? Один. А у малючка сніговичка є друзі, геометричні сніговички. Вони складені з геометричних фігур. З яких геометричних фігур складен перший сніговичок? Квадратів, другий сніговичок, з трикутників, наступний сніговичок з прямокутників, а останній сніговичок так, з кругів. Давайте, малята, порахуємо, скільки всього геометричних сніговичків. Один, два, три, чотири. Всього чотири геометричних сніговичка. Перший квадратний, останній з кружечків.
Сніговички полюбляють кататися на санчатах. Давайте подаруємо сніговикам санчки. Скільки сніговичків? Ми з вами рахували чотири. А скільки для них треба санчат? Також чотири. Давайте порахуємо, скільки у нас з'явилося санчат. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба або додати одного сніговичка, або забрати одні санчата. Давайте ми з вами зараз заберемо одні санчата і рахуємо сніговичків. Один, два, три, чотири. Рахуємо санчата. Один, два, три, чотири. П'яті санчата ми прибрали. Санчат і сніговичків стало однаково. А зараз ми з вами вирушаємо далі. У малючка-сніговичка є подружка Сніжинка. Вона дуже любить ходити у гості до цифр. Запрошує і вас завітати на гостину до цифр. Цифри, які стоять у правильному порядку, називаються числовий ряд. Ось перед нами числовий ряд від одиниці до п'яти. Давайте разом назвемо цифри по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. І зараз Сніжинка хоче пограти з вами. Вона буде закривати якусь цифру у числовому ряді, а ви маєте здогадатись, яку саме. Отож, заплющуйте оченята і починаємо грати. Яку цифру заховала Сніжинка? Розплющуйте очки. Так, двійку. Молодці. Заплющуйте очки. А зараз яку цифру заховала Сніжинка? Подивіться.
Так, молодці, чотири. Ще раз, будь ласка, заплющуйте очки. А зараз яка цифра заховалась за сніжинкою? Так, одиничка. Ще раз заплющуйте очки. Яка цифра заховалась? Відкривайте оченята. Так, цифра п'ять. Правильно, молодці. І останній разок заплющуйте очки. Відкривайте. Яка цифра заховалася? Так, цифра три. Правильно, малята. Усі відповіді правильні, а ми вирушаємо далі. У малючка-сніговичка є друзі, пінгвіни. Давайте порахуємо, скільки є пінгвінів. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, пінгвінів п'ять. А вони однакові чи різні? Так, пінгвіни різні за розміром. Є маленькі пінгвіни, є трішечки більші пінгвіни, а є зовсім великі пінгвіни. Давайте їх розташуємо за розміром від найменшого до найбільшого. А чим відрізняються ще пінгвінчики? Так, кольором шарфиків. Давайте зараз розташуємо пінгвінів від найменшого до найбільшого. Якого кольору шарфик у найменшого пінгвіна? Так, у найменшого пінгвінчика шарфик помаранчевого кольору. Він стає першим. У наступного за розміром пінгвінчика якого кольору шарф? Так, червоного. Цей пінгвінчик другий. Хто наступний за розміром буде? Пінгвінчик з яким шарфиком? Так, з фіолетовим. Наступного розміру пінгвінчик який має шарфик?
Так, блакитний. Останній пінгвінчик найбільший. Якого кольору має шарф? Так, зелений. Пінгвінчиків ми з вами розташували за розміром від найменшого до найбільшого. І можемо прямувати далі за сніговичком. Сніговичок хоче розповідати нам про нашу планету. Ви знаєте, як називається планета, на якій ми живемо? Земля. Земля постійно обертається до Сонця то одним боком, то іншим. Час, за який наша планета робить повний оберт, називається доба. Доба умовно ділиться на чотири частини. Ранок – це час, коли сонечко піднімається за горизонту, прокидається. Потім настає день. Час, коли сонечко піднімається високо на небі. Після дня настає вечір. Час, коли сонечко опускається за горизонт, засинає. Тоді стає темно. На небі немає сонечка. З'являється місяць та зірки. Це ніч. У малючка-сніговичка є подружка, маленька ведмедиця Міла. Саме вона допоможе нам запам'ятати, що саме роблять у кожну з частин доби. Ось саме можна поглянути, що Міла прокинулася. Коли ми з вами прокидаємося? Вранок, вдень, ввечері чи вночі? Так, ранком. А зараз на малюнку Міла робить зарядку. Коли ми з вами робимо зарядку? Так, правильно, вранці. На цій картинці Міла збирається на прогулянку. Коли ми з вами збираємось на прогулянку? Так, вдень. Міла грається зі своїми іграшками. Коли ми можемо гратися з іграшками? Так, удень. А ще коли ми можемо гратися? Також ми можемо гратися з іграшками ввечері. Купаємося ми коли? Увечері ми купаємося.
Їмо ми в яку частину доби? Їсти ми можемо вранці. Це буде називатися сніданок. Їсти ми можемо вдень. Це буде називатися обід. Їсти ми можемо ввечері. Це буде називатися вечеря. А коли Міла спить? Так, Міла спить, коли настає ніч. Давайте ми з вами зараз повторимо ще раз частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! Малючку сніговичку вже час повертатися додому. Давайте згадаємо, з ким зі своїх друзів нас познайомив сніговичок і що ми з ними робили. Так, нас сніговичок познайомив зі своїми друзями, геометричними сніговичками. Ми їх рахували і дарували їм санки. А ще нас сніговичок познайомив зі своєю подружкою Сніжинкою, з якою ми гралися разом з цифрами. А ще сніговичок нас познайомив зі своєю подружкою ведмедицею Мілою, з якою ми вивчали частини доби. Я вам дякую і до побачення!